З цих чотирьох ендотерапій дві генетичний максимум їдуть до наших хлопців прямо на першу лінію, піднімати їм тестостерон, зміцнювати здоров'я та піднімати бойовий дух. Але сьогодні я хотів би з вами поговорити про інший кейс, унікальний. До мене звернувся чоловік тридцять п'ять років, і у нього а не те, що атрофія, в нього відсутня одна тестікула, а інша не працює. Тобто показники, як ви бачите, просто зашкалюючі і, звичайно, в нього ніяких шансів, ніякі лікарі не дають на те, що в нього будуть діти. Я взявся за цей кейс, я розробив спеціальну ендотерапію саме для нього, щоб по максимуму на протязі місяця запустити його ендокринну систему, щоб в нього був шанс виробляти власний тестостерон та сперму і мати дітей. Слідкуй за моїм каналом, я буду публікувати всі його тести за три тижні, він має здати, і ми побачимо, чи є якийсь прогрес. Такий складний кейс, він просто є безпрецедентним на протязі всього мого чотирирічного досвіду.